Протягом останнього місяця криворіжці попрощалися з вісьмома земляками, які загинули в зоні антитерористичної операції. Розпочинаючи пленарне засідання сесії, депутати та всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, що віддали свої життя за цілісність і незалежність нашої держави. У міжсесійний період сталися зміни у складі міської ради. Замість депутата Тетяни Кравченко з фракції Партії регіонів, котра достроково припинила свої повноваження, посвідчення та депутатський значок міський голова вручив Тетяні Петровій. Депутат Костянтин Федін поповнив лави фракції «Опозиційний блок». В роботі пленарного засідання взяли участь народні депутати України Костянтин Павлов та Андрій Гальченко. До нинішнього засідання у сесійному залі практично відновлена робота системи «Рада». Тож голосували депутати не вручну, як це було минулого разу, а за допомогою карток. Ухвалили рішення 75 питань. Зокрема, внесли зміни до показників міського бюджету та програми соціально-економічного і культурного розвитку міста на поточний рік. У розділі «Різне» обговорили перспективи завершення ремонту моста номер 7 між Зарічним та 129-м кварталом, питання тарифів на пасажирський автотранспорт, запобігання крадіжкам металевих люків, фінансування комунальних ЗМІ. Під час засідання міський голова передав депутатам подяку від мера Маріуполя за допомогу у відновленні інфраструктури цього міста після масованого обстрілу його терористами наприкінці січня.